Нам дуже подобається тут відпоч- відпочивати. Ми приходимо сюди з дітьми і внуками. І кожного року, і вони потім згадують, їдуть у Київ, згадують, що вони були на природі, що вони дихали таким свіжим повітрям. Тут немає і вітру, тут так тихо і так гарно. І така енергетика, знаєте, е, побуваєш тут, а потім хватає, ну, майже на все літо. П- по- Потім уже працюєш, але згадуєш, як було гарно на природі. І навіть, знаєте, я скажу, що надихаєшся цим свіжим повітрям, і тут, ну, мабуть, така дійсно енергетика незвичайна. Приходиш додому і, як мої діти сміються, що отравились кислородом. Але взагалі тут дуже гарно. Тут дуже гарно і те, що м, ви намагаєтесь, от громадська організація, і, і включились депутати, і м, організаторами є і районна рада, я так розумію, це дуже добре, тому що нашій, от дивіться, є Чигирин, є Канів, а Сміла, ведь е, на самом деле м, Сміла теж багата історично. І ми повинні виховувати не тільки себе, а наших дітей і внуків а, в таких, м, щоб вони знали нашу історію, нашого народу, щоб вони ем, пам'ятали, що була у нас своя культура, традиції, національні якісь. е, Тобто це дуже потрібно. І ми дуже раді. Це так, е, в общем-то, неожиданно, але це дуже-дуже приємно. Я радуюся, <laughs> що знайшлися люди, які думають про, м, скажімо, не тільки про політику, а м, про те, що е, з нами буде потім. Тобто бачать, бачать наперед для наших дітей, для наших внуків. Тому що ми, звичайно, розуміємо, що в політиці щось буде мінятися, але український народ був і буде. І ми повинні знати своє коріння. Якби люди не смітили, то скільки у нас місць для відпо- відпочинку? Маса. А так у нас люди не вміють, е, в общем-то, відпочивати. Хтось прийшов і залишив свої бутилки, залишив свій мусор. От якраз хочу звернутися до смілян і взагалі до відпочиваючих, що забирайте з собою ваше сміття і чуже теж. І тоді у нас буде чиста Сміла.